Присутні, всім доброго ранку. Сьогодні проводить чергове засідання спільне засідання депутатських комісій. Значить, в залі присутні п'ятнадцять депутатів, п'ятнадцять, шістнадцять, я себе не рахую, п'ятнадцять депутатів, членів комісії, присутні в залі. Засідання комісії правомочні. Розпочинає вести спільне засідання комісії Марина Анатоліївна Рябокінь, голова бюджетної комісії. Руслан Анатолійович, якщо бажаєте, можете... Ні, так? Е, Сергій Михайлович, бажаєте, можете... Ні, не бажаєте.
Та ми вже рішили.
Марина...
Два питання.
Так, ну, Іван.
Може, я п'ятницю сиділи.
Все, я поняв. Будь ласка, Марина Анатоліївна.
Доброго ранку. Розпочинаємо спільне засідання депутатських комісій сьогодні дванадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Всі ознайомилися з порядком денним. Він був розісланий на електронну адресу. Прошу спочатку його взяти за основу, порядок денний.
Марина, дозвольте, я не був недоповнений.
Да, і недоповнення, які Олександр Анатолійович.
Шановні колеги, значить, один проект рішення у вас в порядку денному врахований, і я вам встиг його скинути на електронну почту, а інший сьогодні також дуже просять внести додатково один проект рішення. Зараз я вас, вам його озвучу. Значить, виведемо, виведемо, виведемо.
А можна на екран вивести?
Марина, шановні колеги, пропонується додатково внести два питання до порядку денного. Перше питання. Про затвердження проектно-кошторисної документації на будівництво, нове будівництво місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення в населених пунктах Чутівської селищної територіальної громади. Бринько Михайло Володимирович буде доповідати. Марина Анатоліївна, прошу додатково внести це питання. Один, дріб один.
Прошу внести додаткове питання один дріб один про затвердження проекту кошторисної.
Вона прийшла тільки на днях на період попередньої комісії, її не було.
Голосуємо.
Так.
Ми приймали рішення те, що ми будемо робити проект кошторису, тепер ми за неї голосуємо.
Голосуємо.
Прошу проголосувати за внесення.
О.
Юлія Степанівна. Шановні колеги, і сьогодні ранком, е, значить, з відділом житлово-комунального господарства був наданий проект рішення, він у вас розданий на руках, значить, про продовження терміну дії програми благоустрою населених пунктів Чутівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий роки. Пропонується продовжити термін дії цієї програми ще на один рік, на двадцять п'ятий рік. Так, пропоную внести додатково розглянути.
Голосуємо.
Прошу внести в порядок денний питання, хай там буде один дріб два.
Один крок,
Прошу проголосувати.
Прошу проголосувати тепер в цілому за порядок денний з правками.
В цілому, колеги, не бачу одного голосу.
Дякую. Перше питання про бюджет Чутівської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Шановні колеги, я по регламенту зобов'язаний вам повідомити, так як це моє, як кажуть, мій обов'язок слідкувати за регламентом, значить, тому я вам інформую вас, що сьогодні вам розданий на руки і винесений на розгляд проект рішення про бюджет, який був внесений селищним головою Миколою Павловичем Корольовим на попередніх засіданнях комісії. Ви його прийняли за основу, внесли на засідання комісії певні зміни доповнення до цього проекту рішення, і в цьому проекту рішення, який сьогодні вам виноситься на розгляд, значить, ці зміни доповнення цих комісій враховано. За було шістнадцять голосів, більшість, тому цей проект рішення про бюджет йде з врахуванням правок і доповнень комісії. Це в інформативному плані. Просто щоб ви...
Дай мені слово.
Ну, мене не буде, якщо...
Значить, шановні депутати, те, що ви запропонували, ну це ваше право пропонувати. Я вважаю, ви, чи голови фракцій, чи всі депутати, соберіться разом і напишіть офіційне звернення, що просимо відділ внутрішньої політики скасувати, відділ такий, то скасувати, бухгалтерії скасувати з такого відділа і так далі, бо за тим стоїть доля людей. А те, що ви зняли сорок п'ятдесят, і сформулюйте зміни до структури управлінського апарату нашої селищної ради. І вирішуйте.
Микола Павлович, воно є, воно є, в письмовому вигляді, вони надали його до матеріалів комісії, підписано, тут все описано.
Так ось його треба по кожній, по кожній.
Дозвольте, я зачитаю, що дивіться тут. Пропозиції, які були озвучені, вони офіційно викладені на папері, підписані і вони надані до матеріалів комісії. Вони є в письмовому вигляді.
Право касувати, давайте бюджет приймемо.
А вже, Микола Павлович, ви все одно будете з врахуванням цих пропозицій вносити свій, ви будете вносити, ми ж не можемо.
Вони є.
Правильно, так і знав, посчитали.
Ну так почекайте, це буде перший квартал чи другий квартал вони.
Давайте, давайте бюджет приймемо. Давайте, от дивіться, ну, ну, хорошо, я розумію. Я ваш, я вам робив одні фінанси.
Значить, управління.
Не робить міський район. Ви не знаєте, які ограничення. Давайте приймемо бюджет.
Правильно.
Чутівської громади. Приймемо бюджет. А потім у нас буде час перший перший місяць приймемо і зробимо поправки, а то не зробимо, а то зробимо. Ну що ми граємо? Давайте бюджет його приймемо.
Громади його, громади.
Ну хіба що там може? Ну, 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 що за є історія? Що я робив у фінансі? Голова, правда, правда. Ви розумієте, за проблему?
Та всі понімають.
Ставте на голосування, чи знімаємо бюджет. Ну, що це, що за це ігор?
Марина Анатоліївна, продовжуй.
Так, ні.
Прошу проголосувати за основу змінами.
Колеги, за основу голосуєте за основу.
Будь ласка. Прошу проголосувати за основу.
Так, ну я дивлюсь одноголосно, колеги. Значить, нас, я повідомляю, значить, членів комісії не п'ятнадцять, а шістнадцять, підійшла депутат Анна Владимировна Білон. За основу, я бачу, всі одноголосно проголосували, Марина Анатоліївна.
Прошу проголосувати в цілому.
В цілому, я дивлюся всі шістнадцять.
А
Проти, а, ви за?
так.
Все, я бачу всі. Проти утримався є? Немає. За одноголосно шістнадцять.
Дякую, Перше дроб один.
Слідуюче питання.
Про затвердження проектно-кошторисної документації нове будівництво. Прошу проголосувати за основу.
Питання вони.
Нема питань, Володимирович. Прошу проголосувати в цілому.
В цілому, колеги,
Технічно. Ну, ми не ми голосуємо поки що за проект. Нам треба затвердити цей проект. Коли ми його будемо реалізовувати? Це
гроші під нього поки не передбачені, просто проголосувати, щоб він був.
затвердити. Він нам пропонує
Так за проекту нам треба тоді платити.
дев'яносто чотири тисячі.
Зараз він доповість, дайте відповідь, Микола.
Дивіться, за проектом
Колеги.
Проект проект вже розроблений, є експертний висновок. Нам потрібно буде заплатити дев'яносто чотири тисячі, так як вказано в договорі, на договір на цей рік. Що буде далі, ми будемо вже тоді.
Це на оповіщення, тут враховані всі населені пункти, ви ви знаєте.
Переселення
Це
Значить, ну я не говорю, ваше право.
Ого, що ви зробите?
Ні, я понял, це це воно.
Так це вимога.
Ні, ну, колеги, ви начальник, я ж ніколи не
Давайте ви закинули, голосуєте, ви не
Так.
Прошу проголосувати в цілому за даний
починайте.
В цілому.
проект.
І Володимирович також погодився, дякую, що шістнадцять одноголосно.
Питання перше дроб два. Про продовження терміну дії програми благоустрою. Ми повинні продовжити програму, щоб люди отримували кошти в двадцять п'ятому році з самого січня.
На двадцять п'ятий рік.
Прошу взяти за основу. І прошу проголосувати.
У мене питання було.
Давайте.
Підождіть, я не пойму, а що так не слышу на цю сесію? Не знали, що вона проходить?
Сергій Михайлович, прошу проголосувати в цілому.
Ну нічого, я не знаю, а
Так.
Прошу проголосувати в цілому за дану програму, щоб люди отримали кошти з благоустрою.
Ну нічого.
Колеги, у нас вісімнадцять підійшла депутата Рибника Тамара Миколаївна. І в цілому, в цілому проголосували. Колеги, питання е, внесено, на розгляд сесії вони також будуть внесені. Марина Анатоліївна, ну, в принципі, всі питання проголосовані.
Всі питання вичерпані. Дякую за, надіюсь, останню комісію в цьому році. Дякую всім депутатам, дякую всім присутнім там, Владиславовичу, Сергія Петрович, Наталя Петрівна. До нових зустрічей.
Така.
А ми ще сесію.